Прийшла ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене дев'ятнадцять днів, ціна її сімдесят центів. Ось у такій упаковці вона була. Я її вже почав розпаковувати, і в мене камера виключилась, тому почнемо все спочатку. Це повинні бути наклейки для автомобільних дверей з світловідбивачами. В комплекті йдуть чотири штуки. Надпису Open. Їх потрібно клеїти в вертикальному, а по суті, як в кого, можливо, в горизонтальному, на двері, на кришку багажника. Клеїти наклейки для того, щоб при попаданні світла вони, по суті, повинні відображатися, відблискувати. Довжина їхня біля десяти сантиметрів і ширина три сантиметри. Ось таким чином вони виглядають. Віддирати не буду. Внизу в описанні я напишу, чи дійсно вони відбивають світло і чи їх хоча б видно при попаданні на них світла. Ось такі чотири штучки. В описі буде ссылка на цей товар. Кого цікавить, замовляйте.